Пане Олександре, як ви гадаєте, а чому немає рішення щодо ATACMS? Що завадило ухвалити це рішення? Бо з наближенням саміту НАТО, ну, чесно кажучи, дійсно, після і до деякі речі виглядають дещо відмінними між собою, трактування їхнє і сприймання, хочеться переставити акценти. Але от з наближенням саміту НАТО здавалося, що саме м, рішення щодо атакамсів може бути е, певною альтернативою, компенсацією теми еф шістнадцять, що, мовляв, от літаки не так швидко потрапляють чи потраплять до України, ну, далекосяжні ракети зможуть бути певною відповіддю. Зараз їх немає, більше того, звучить навіть ці інсайдерські інформації, що їх зовсім обмаль, що кілька ракет, можливо, от про таке йдеться, але і рішення такого немає тепер. Як ви гадаєте, чому, в чому проблема?
Да, проблеми немає, це міжнародна політика високого рівня, і так до цього і треба відноситися. Я вам відразу скажу, що рішення публічного про те, що надавати саме Сполучені Штати надають ракети е, великої дальності, далекобійні ракети «ATACMS», е, їх, його такого рішення практично і не буде в публічній сфері. З'являться інформація, з'явиться інформація, що використовуються такі ракети. Там з Росії будуть розповідати, що їх атакували такими ракетами. Оце так. А от публічні заяви від Сполучених Штатів або від України, що ми саме від Сполучених Штатів отримуємо, ні. Тому що за розподілом ролей, ну, Сполучені Штати, вони якось так, ну, це така спеціальна в них позиція, яка дозволяє там вирішувати проблеми і щодо можливих переговорів з Росією, контактів в ядерній сфері, а це принципово важливо, вони начебто зверху чи збоку, але не всередині. От ближче до нас знаходиться там Велика Британія, інші країни. Тому, якщо ці атакамси потраплять до нас, то вони потраплять не від Сполучених Штатів, а за їх дозволом від інших країн, на озброєнні яких вони знаходяться. А таких країн, я вам так скажу, немало. Ну, хоча від Польщі до Австралії цих ракет.
Угу.
Тобто вони можуть з'явитися і зовсім не з Сполучених Штатів. Це по-перше. По-друге, от тут <laughs> цей той самий рідкий випадок, коли можна погодитися з політиком того рівня, маючи на увазі Джозефа Байдена. Він сказав, що зараз Україні найбільше потрібні артилерійські боєприпаси. Саме так. Саме так. І в першу чергу вони переймаються цією проблемою, а з іншого боку, компенсація вже є. Нам почали поставляти ракети Storm Shadow, це крилаті ракети великої дальності Велика Британія.
Угу.
А зараз долучилася до цього Франція, яка не дуже хотіла, начебто.
Угу. Пане Олександре, от зараз, якщо можна, я додам інформацію саме з приводу французького рішення, але перед цим можна я поцікавлюся, а чому про якесь озброєння Оголошується публічно, є такі політичні декларації, а про якесь ви кажете, що ні, і що швидше за все ми можемо дізнатися тільки вже за фактом використання.
А от коли мова йде про крилаті ракети, до речі, там немає різниці, яка ракета знищила військове командування під Бердянськом в готелі «Дюна». До речі, гарний був готель. В готелі я там <laughs> відпочивав. Так от, це, це крилата ракета чи балістична, жодної різниці. Але вважається, що якщо це будуть балістичні ракети, то це більше загроза для Росії, тобто їх перехопити значно важче.
Угу.
І це вже там от навіть, навіть Лавров щось там мекав-бекав щодо чергових червоних ліній. Це вважається більш потужною, більш загрозливою зброєю для Росії, тому про нього і повідомляти не можуть.
Угу.
Тобто за цими балістичними ракетами вже безпосередньо йдуть літаки.
Угу.
І ніхто не хоче давати привід Ірану постачати балістичні ракети, такі самі приблизно балістичні ракети в Росію. Ось тут є певна таємниця, і оцей, цю ковдру таємниці ніхто знімати не буде.
Угу. Угу. Гаразд, тоді давайте до інших далекобійних ракет. Дійсно, від Франції така обіцянка є. Кремль пригрозив наслідками і контрзаходами у відповідь на рішення Парижа підтримувати наступ Збройних сил України. Речник Путіна Дмитро Пєсков назвав його помилковим і пообіцяв, що російська сторона, мовляв, буде змушена реагувати. Водночас, за словами рупора Кремля, оснащення української армії далекобійними ракетами нібито не вплине на перебіг війни. У Франції ж з цим твердженням не погоджуються. Президент Макрон упевнений, що нові ракети дозволять силам оборони бити у глибокий тил противника. Конкретну назву озброєння французький лідер не назвав. Втім, за даними Sky News, йдеться, ймовірно, про півсотні ракет «Скальп» класу повітря-земля, які у Великій Британії називають Storm Shadow. Ось тут є анонс, і тут є реакція і заява кремлівська, російська, що на це будуть контрзаходи. На що натякають у Кремлі?
А не на що. Не на що, що вони чергові праві, чергові червоні лінії, нема чим відповісти на це фактично. Вони зараз воюють, напружують всі свої можливості, які є. В них немає додаткових можливостей, які б вони, вони могли б задіяти і якимось чином відповісти, відповісти на дії НАТО або певних західних країн. І тут ще можна додати, що після Великої Британії вже інші країни, такі самі ракети, а це саме такі ракети, вони там спільне виробництво Великої Британії і Франції, ну вже іншим країнам дещо легше. І, мабуть, що там не буду здивований, якщо через певний проміжок часу е, Німеччина, яка разом з Італією теж аналогічну ракету «Тайфун», «Тайфун» має, теж будуть постачати крилаті ракети, бо крилаті ракети, ну це вже Це вже та зброя, яка використовується, і вона не викликає там якогось подиву чи додаткової реакції. Ні, воно працює, і воно, ці ракети, ця зброя здатна працювати навіть на більшій відстані, ніж ATACMS. Просто ATACMS діють швидше. І тут в нас є е, готовність до використання ATACMS практично миттєва.
Угу. Угу.
Для Storm Shadow, інших скальп і інших подібних ракет потрібні літаки. Літаки, вони, щоб їх не перехопило вороже П П О, вони змушені взлітати там десь з західних наших кордонів, і за двісті кілометрів від фронту вони запускають ці ракети, ну і проходять певний проміжок часу. Тобто вони побачили наші літаки, зрозуміли, що вони з ракетами, побачили пуск ракет, і так чи ін, таким чи іншим чином, спроб, чином спробували підготуватися. Тобто це довше.
Угу.
А якщо мова йде про ATACMS, то їх заряджають в ті самі установки, установки «Хаймарс», і це буде відбуватися з відстані там сімдесят кілометрів до лінії фронту, тобто це буде фактично миттєво.
Угу. Ну, вони просто далі сягатимуть, відповідно.
Хвилина.
триста кілометрів мінус сімдесят – двісті тридцять і триста кілометрів мінус двісті – сто.
А от це не принципово, а тут принципова швидкість, швидкість е, прильоту цих ракет, і їх безпосередня швидкість, їх майже неможливо перехопити.
Угу.
Треба, треба мати Петріот ПАК три, чого в Росії нема.
Угу. Угу. Ну, отже, все ж таки, дійсно були би суттєвою допомогою саме е, такі ракети Україні, і йшлося би про дійсно глибоку логістику, йшлося би про певні вузли постачання, які можуть бути вже на Азовському узбережжі, наприклад, або Чорноморському, або на території Кримського півострова, і це теж надзвичайно важливо. А от що не так із німецькою позицією? Ще одні ракети, які на слуху, ракети «Таурус», по них Україна зверталася, і із середовища політичного німецького от виходила така думка, що нібито, нібито обговорюється, що їх можуть надати, але врешті-решт ні, і врешті-решт рішення, ну, на поточний момент принаймні так немає. В чому тут проблема?
Ну, складна політична ситуація всередині Німеччини. Це є головна проблема, і вони не можуть вирішити проблему з ремонтом бронетехніки, зокрема німецької леопардів і інших, і інших засобів, які на базі леопардів створені, там щось у них поміж ними і поляками відбувається. І там достатньо напружена ситуація, мігранти, гроші, там серйозним чином зросли, треба розуміти, зросли ціни, ціни на товари першої необхідності. Тобто не тільки ми потерпаємо від війни, але не життями, але грошима платять у Європу. І, зокрема, саме в Німеччині це дуже відчутно. От зростання цін на товари, на їжу безпосередньо, на продукти, на комунальні послуги.
Угу.
Тобто там дуже обережно вони пробують зберегти стабільність.
То це вони бояться витрачати гроші, даючи Україні ракети «Таурус», чи вони думають, що дадуть ракети і ще вище інфляція злетить?
Не зовсім так. Там є така думка в суспільстві, нащо ми настільки багато допомагаємо Україні. От достатньо, що ми приймаємо біженців, і не треба настільки багато, треба якось шукати мирного рішення, якось треба домовлятися з Росією. Якраз Німеччина знаходиться, ну не там, де Угорщина, але ближче до цього флангу, де є там переговорщики з Росією.
Угу.
І, мабуть, що керівництво Німеччини, канцлер Шольц, не хоче напружувати цю ситуацію.
Угу.
Ну і тут ще треба зрозуміти, прийняття чи не прийняття запрошення в НАТО не є проекцією того, що відбувається на фронті у нас. Це проекція побоювань НАТО щодо боєзіткнень з Росією.
Угу.
А от постачання зброї сучасної, атакувальної зброї, це є певним чином проекцією того, що відбувається на фронті. І чим успішніше буде наш наступ, тим легше нам буде отримувати, зокрема, і від Німеччини сучасну зброю.
Угу. Угу. А, ну, ось тут важливо, щоб, мабуть, політики і суспільства різних країн а, ну, теж чітко уявляли собі перспективу. А, важливо, щоб Україна перемогла, важливо, щоб агресія російська а, не просувалася далі, але якщо цей рубіж європейської оборони Росія прорве, то зрозуміло, що інші країни теж потерпатимуть. І якщо Британія, Америка сьогодні серйозно допомагають Україні, Німеччина так само серйозно, в сумах це а, велика допомога, але а, якщо Росія направлятиме, так би мовити, спрямовуватиме свою агресію на країни-учасниці НАТО, то Німеччина все одно в їх числі. І тут якось треба вже мати одностайну позицію щодо цієї допомоги і дійсно намагатися якомога швидше досягти перемоги. А, Продовжимо ми. Норвегія надасть Україні системи П П О «Насамс», два центри управління вогнем, дві пускові установки та запчастини, а також тисячі мікродронів Black Hornet, якими зручно вести розвідку в умовах міських боїв. Про це йдеться у заяві Міністерства оборони країни. Водночас Австралія передасть тридцять бронетранспортерів «Бушмастерів», заявив президент Зеленський після зустрічі з австралійським прем'єром Ентоні Албанізі. Крім того, у новий оборонний пакет входять і інші види озброєння. Також Японія передасть Україні систему виявлення безпілотників, так повідомив на полях саміту НАТО прем'єр країни Фуміо Кісіда. Він додав, що Японія буде і надалі надавати Україні нелетальну допомогу.
І Україна домовилася із Нідерландами про початок підготовки українських пілотів на західних винищувачах типу еф шістнадцять у серпні цього року. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками переговорів із прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Голова нашої держави наголосив на тому, що конкретне рішення щодо сучасної авіації для України поступово наближається. Пане Олександре, допомагають, ми бачимо, тобто комплексна допомога. Зібрали, так мовити, от зараз навколо, в навколо самітні так, дні, або, власне, презентували от під час саміту натівського дійсно великий пакет допомоги Україні від різних країн. Але що не, чого найбільше ми потребуємо, коли посилатися на позицію Залужного, того ж це літаків, тому що треба прикривати український наступ із повітря і треба відбивати ворожу домінування у повітрі. Але з літаками от є це затягування, і тепер у серпні, а значить літаки самі тільки наступного року, десь січень-березень, каже нам міністр закордонних справ. І це в той момент, коли чеський президент, наприклад, каже, що у нас вікно можливостей тільки до кінця року, тобто до грудня. Як це все складається у систему?
А от знов-таки не став би брати от за повну істину те, що кажуть публічно. Те, що кажуть публічно, і те, що практично роблять, ну це, слава Богу, <laughs> не, від, не співпадають, тому що інформувати ворога про всі плани, плани підготовки, плани постачання, наміри там, надати нам те чи інше озброєння, ну це його інформувати, <laughs> давати можливість підготуватися. За моєю інформацією, підготовка, певна підготовка наших пілотів йде вже давно. Як, тобто, якщо буде політичне рішення, то перша ескадрилі, там одна-дві ескадрилі сучасних літаків можуть з'явитися, ну, протягом тижня на, в небі України після наявності політичного рішення.
Угу.
І от тут нам би треба, треба, ну, це йде, цей процес іде, ми тиснемо, тиснемо на ворога, і в якийсь час ворог повинен зламатися, і буде такий помітний наступ. І оцей наступ, помітний прорив, прорив лінії оборони ворога якраз дуже серйозно допоможе в наданні цієї зброї. Всі, і літаків, зокрема, всі хочуть бути поруч з переможцями. А от <laughs> брати сторону того, чи буде перемога, чи не буде, чи невідомо. От у ситуації невизначеності всі починають вичікувати. А от якщо йде переможний наступ, хотілося б.
Пане Олександре, а от курка чи яйце тоді перші, без літаків, от такий рішучий прорив, як ви говорите, досягнення такого результату, до якого іміджево політики інших країн хотіли би приєднуватися, особливо зважаючи, що виборчі вже такі сезони настають в цілій низці країн. Без літаків такий прорив можливий за наявності всього того, що вже надано Україні, але й за готовності Росії.
Безумовно. Безумовно, безумовно, я ж кажу, ну, от ви, мабуть, бачили там випробування на гідравлічний прес, там якусь беруть, якийсь непотріб, там сують під цей прес, він давить, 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 і начебто нічого не відбувається, потім хлоп, і оцей зразок руйнується буквально за мить. От щось подібне відбувається і надання касетних боєприпасів, сучасних боєприпасів, не пострадянських, які не дуже надійні, не дуже ефективні, а ті, що доопрацьовані, модернізовані Сполучених Штатів, оце достатньо серйозний вплив на ситуацію може здійснити.
Угу. Угу. Угу.
Але я ж кажу, постійний, постійний тиск з нашого боку.
Угу.
В них там немає ротації, в них там є вичерпування боєкомплектів, все таке інше. Те, про що каже там генерал Попов, і інші кажуть там не, не настільки там високого рангу, оце відбувається. Тобто виснаження загалом військового механізму на фронті.
Угу. Угу.
І тоді воно буде ламатися, і тоді підуть прориви.
Пане Олександре, а можна тоді, от як, ну, можливо, підсумок, але певний ще момент, політичний аргумент, до якого вдаються західні наші партнери, це не використання по Росії.
Але тиснути треба.
От коли про далекосяжні ракети йдеться, то саме це побоювання. Здебільшого неофіційно, але називається так, що а, от такі боєприпаси можуть бути використані по російській території, а ми не хочемо, щоб Росія вважала, що ми воюємо з нею безпосередньо, давати не будемо. Приблизно так можна узагальнити позицію, коли про ті ж атакамси йдеться. Але Storm Shadow уже в Україні. По російській території не били, хоча, а, можливо, і потреби в цьому є. Аеродроми, наприклад, були би, а, здається, законними і бажаними для України цілями. Аеродроми, звідки стартує авіація, наприклад, за Азовським морем. Але, тим не менше, цього не відбувається. Ударів Storm Shadow туди не роблять. А, врешті-решт, гарантії озвучує Зеленський щодо касетних, касетних оцих боєприпасів, що вони будуть використовуватися тільки на українській території. Чому цих запевнень мало і цей аргумент все одно залишається?
А суто ритуальна фраза, суто ритуальна фраза, бажання там, не переходити у ці так звані червоні лінії, які там <laughs> малюють, масово малюють з боку Росії.
Угу.
І тут треба розуміти, що стосується далекобійних ракет, то координати цілей здебільшого нам надають розвідки наших союзників, наших партнерів. І якщо цих координат на території Росії нам не будуть надавати, то відповідно ці ракети нікуди туди і не полетять.
Угу.
Тобто, от не треба на це зважати, на це не треба на це занадто багато звертати уваги.
Угу.
Політичні, дипломатичні, ритуальні заяви. А війна диктує власну логіку дій.
Пане Олександре, дякую вам. Отже, якщо так підсумувати, дійсно одна справа – публічна політика і певна ширма, фасадні заяви. Інша справа, що відбувається на фронті, і вони і в реальному постачанні, і вони а, далеко не в усьому або фактично не в усьому збігаються. Дякую вам за висновок. Чекатимемо на нові зустрічі. Олександр Кочетков, експерт, а, був з нами на прямому зв'язку.